Державна служба України з надзвичайних ситуацій є одним із суб'єктів протимінної діяльності на території нашої держави і відповідно до вимог чинних нормативно-правових актів на Державну службу покладено виконання завдань з гуманітарного розмінування території держави. Для проведення гуманітарного розмінування в ДСНС створена трирівнева система гуманітарного розмінування. Функціонує на сьогоднішній день 83 піротехнічних розрахунки загальною чисельністю близько 500 чоловік. І я хотів би сьогодні виділити із всього комплексу завдань, які виконуються в ході цієї роботи, три основних завдання. Перше – це безпосередньо проведення робіт по очищенню місцевості та акваторії водних об'єктів від вибухонебезпечних предметів. Друге – це проведення повного комплексу підготовки фахівців для виконання цих завдань. І третє завдання, яке є надзвичайно важливим, це інформаційна роз'яснювальна робота та навчання населення щодо ризиків та небезпек, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами. Щоденно піротехніками ДСНС здійснюється близько 25 виїздів в середньому, в ході яких на протязі доби знешкоджується приблизно 150 вибухонебезпечних предметів. За 2015 рік нашими підрозділами знешкоджено більше 50 тисяч вибухонебезпечних предметів. Найбільш складна ситуація з забрудненням території вибухонебезпечними предметами склалася на сьогоднішній день на території Донецької та Луганської областей внаслідок агресії, розв'язаної Російською Федерацією проти нашої держави. І тільки з липня 2014 року нашими підрозділами проведено очищення 11 600 гектарів території, 38 гектарів водної поверхні, водних об'єктів і обстежено понад 1 тисячу об'єктів соціальної сфери. В ході проведення цих робіт знешкоджено більше 55 тисяч вибухонебезпечних предметів. Особливо небезпечними предметами, які доводиться знешкоджувати нашим фахівцям, це спеціально встановлені вибухові пристрої, які замасковані під предмети побуту або дитячі іграшки. І ці вибухонебезпечні предмети направлені проти цивільного населення. Нашими фахівцями за період збройного конфлікту знешкоджено 760 таких предметів. І, на жаль, вимушений констатувати, що І внаслідок встановлення таких вибухонебезпечних пристроїв маємо загиблих і поранених серед цивільного населення. Тому, як я вже говорив, питання інформаційно-роз'яснювальної роботи і питання обізнаності населення в сфері протимінної діяльності — це є одним із пріоритетних завдань, над яким ми зараз працюємо в ході проведення гуманітарного розмінування. В цьому напрямку, звичайно, пріоритетним є питання роботи з дітьми, тому що саме ця категорія населення нашої країни проявляє підвищений інтерес до всього небезпечного, незнайомого. От, і тому в цьому напрямку у взаємодії з Міністерством освіти і науки щороку проводиться в дошкільних і шкільних навчальних закладах Тиждень безпеки, в ході якого одною з тем є саме тематика поводження в разі виявлення вибухонебезпечних предметів. За допомогою і у взаємодії з нашими міжнародними партнерами, такими як ЮНІСЕФ, ОБСЄ, Данська рада по роботі з переселенцями, розповсюджено, виготовлено і розповсюджено ряд друкованих видань, а також відеопродукції, які розповсюджені в усіх шкільних закладах Донецької та Луганської областей. Крім цього, на території Донецької та Луганської областей створено дві мобільні групи за сприяння ОБСЄ, які обладнані всіма необхідними обладнанням і матеріалами, відео і друкованими виданнями для проведення роз'яснювальної роботи серед населення, особливо в сільській місцевості. На офіційному сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій розміщено веб-портал для дітей і батьків, де вказані основні характеристики вибухонебезпечних предметів і правила поведінки в разі виявлення таких предметів. Така ж сама інформація розміщена на сайтах територіальних органів управління нашої служби і місцевих органів виконавчої влади. Ефективність інформаційно-роз'яснювальної роботи значно підвищилася за рахунок співпраці з міжнародними організаціями. І я дуже вдячний всім небайдужим до цього людям, які переймаються проблемами, які існують на території нашої держави. І ми готові і надалі приймати саму активну участь в цьому і надіємося на плідну співпрацю.